Неймовірний світ Японії епохи Едо вітає вас! У районі Ніхонбасі знаходиться найжвавіший ринок міста, який розкинувся на декілька вулиць, де найрізноманітніші торговці і їхні крамниці запрошують покупців зазирнути до них на вогник. Рибалки і ремісники, торговці смаколиками та усілякі майстри живопису, гравіювання, ремонту та будівництва раді надати свої послуги кожному бажаючому. Настільна гра Ікі, правила якої ми сьогодні з вами і розглянемо, з головою занурює нас у світ Японії сімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, у часи епохи Едо. Саме так тоді називалась столиця Японії. А в ті часи в Едо було від семисот до восьмисот різних професій, якими частково вам доведеться скористатись під час вашої партії у гру Ікі. Настільна гра Ікі розрахована на компанію від двох до чотирьох гравців, під час якої учасникам доведеться цілий рік прожити в Едо, створюючи умови для процвітання і благополуччя міста і його жителів. Вам буде необхідно наймати майстрів із різними вміннями, розташовувати їх на головній вулиці Ніхонбасі та допомагати набратися досвіду, поки їм не настане час йти на спокій. На початку гри розмістіть поле на середину столу тією стороною, яка відповідає кількості гравців. Покладіть маркер календаря на першу поділку календаря, а на кінець шкали Ікі кількість жетонів тридцять шістдесят, що дорівнює кількості гравців. Перетасуйте чотири жетони пожежі і складіть їх у стос лицьовою стороною вниз на відповідну комірку. Розсортуйте жетони риб, трубок і тютюну за порами року. Потім розкладіть усі весняні жетони лицьовим боком догори на їхні місця на полі. Позосталі жетони покладіть лицьовою стороною донизу на межі пори року у календарі. Перемішайте колоду будівель і відкрийте шість карт, виклавши їх поруч з полем. Інші карти поверніть до коробки. Розсортуйте карти персонажів за порами року та викладіть отримані чотири стоси біля поля. Неподалік розмістіть мони, сандалі, мішки з рисом, деревину, кобан і особливі жетони, утворивши запас. Кожен гравець обирає колір і отримує планшет гравця, виклавши його стороною відповідно до кількості гравців у партії. Також шість різних фігурок обраного кольору та відповідні маркери. І ще додатково один жетон сандалій, один мішок рису і вісім монів, місцевих монет. Далі оберіть першого гравця, наприклад, нехай їм буде той, хто останнім був у Японії. Або можете обрати першого гравця будь-яким зручним для вас способом. Починаючи з гравця праворуч від першого і рухаючись проти годинникової стрілки, кожен гравець викладає свій маркер вогнестійкості на поділку нуль відповідної шкали. Маркер першого гравця повинен лежати зверху стосу. Додатково викладіть маркер підрахунку Ікі на поділку нуль, а фігурку Ояката на будь-яке місце у стартовій області.
Наприкінці підготовки візьміть чотири стартових персонажа з ось таким зворотом і викладіть їх горілиць біля поля. Починаючи з останнього гравця і по черзі проти годинникової стрілки, гравці обирають по одному персонажу і викладають його в одну з чотирьох крайніх кімнат поруч із межею поля на свій вибір. Після цього гравець виставляє свою фігурку кобун на перший рівень досвіду відповідного персонажа. Позосталі карти після вибору гравців приберіть до коробки. На цьому приготування завершується і можна переходити до гри. Проте у партії на двох гравців вам буде необхідно виконати деякі додаткові кроки, про які ми поговоримо наприкінці цього ролика. Тож уся партія у гру Ікі триває протягом тринадцяти раундів, дванадцяти місяців року і останнього раунду свята Нового року. Кожен із раундів, окрім останнього, проходить за тими самими правилами і складається із трьох фаз. Але перш ніж ми детально все розглянемо, давайте ближче познайомимось з загальним перебігом і вашими фігурками, які не просто так мають різний зовнішній вигляд. Фігурки Ікізама потрібні під час першої фази раунду, коли гравці будуть виставляти їх на трек порядку ходу. Після цього гравці або отримують прибуток чотири мони, або наймають нових персонажів, виставляючи на них одного зі своїх вільних кобун. Найменші фішки, які і будуть відмічати розвиток цього персонажа. А ось найбільша фігурка Ояката у цій грі символізує саме вас, і під час другої фази ви будете переміщувати її по вулицях ринку від крамниці до крамниці, щоб виконати зазначені на ній властивості і активувати одного з персонажів, отримавши ресурси, купивши жетони чи просто обмінявши монети на переможні очки. А наприкінці раунду буде ставатись подія, яка буде впливати на перебіг гри. Наприклад, пожежа, що може не тільки спустошити деякі з крамниць на полі, а навіть вбити одного із ваших персонажів. Усі комірки на полі поділені на групи, на гая, за кольором, але також ще є п'ята, яка складається із центральних кутових комірок. Кожна нагая складається із двох магазинів, над кожним з яких розміщуються дві комірки для персонажів. Отже, кожен раунд починається з того, що ви відкриваєте чотирьох персонажів із колоди поточної пори року. На початку це буде весна. І викладаєте цих персонажів біля позосталих карт, якщо такі є. Далі розпочинається перша фаза раунду, і гравці по черзі повинні зайняти комірки на треку черговості ходів. Під час першої фази гравці роблять вибір за годинникової стрілки, починаючи з першого гравця. Це стосується тільки першого місяця. У всі наступні місяці той гравець, який знаходиться найдалі на треку вогнестійкості, ходить першим. Якщо декілька маркерів знаходяться на одній комірці, тоді той, хто вище, ходить першим.
На треку Ікізами є п'ять комірок, на кожній з яких вказується кількість переміщень, що ви повинні будете зробити під час другої фази. Зайнявши першу комірку, ви зможете зробити від одного до чотирьох переміщень, проте будете мати деякі обмеження під час другої фази, про які ми поговоримо трішки пізніше. Після виставлення фігурок Ікізама гравці виконують ходи по черзі, починаючи з лівої комірки і рухаючись праворуч. Кожен з гравців повністю розігрує другу фазу, а після передає хід наступному гравцю. На початку другої фази гравець повинен зробити вибір: або він отримує прибуток у розмірі чотирьох монет, або він може найняти одного із персонажів, що знаходяться біля поля. На кожному персонажі вказується його ціна і можливий бонус вогнестійкості, а також трек досвіду. Унікальна властивість і сам тип персонажа, який знадобиться вам наприкінці гри. Тож, наймаючи персонажа, гравець повинен сплатити вказану ціну, а після розмістити його у будь-яку вільну комірку поля. Зазначу, що ось ці чотири центральні комірки вимагають від гравця додаткової сплати двох монет за розміщення. Якщо під час вибору персонажа на ньому знаходяться якісь монети, гравець спершу може забрати їх, а після відразу використати для наймання і викладання карти у вільну комірку. Після цього гравець відразу просувається треком вогнестійкості, якщо на персонажі зазначен відповідний бонус, а також виставляє свою фігурку кобун на найнижчу комірку треку досвіду персонажа. Проте, якщо гравцю все рівно не вистачає монет для наймання персонажа, він повинен обрати іншу дію, а саме прибуток, і отримати чотири монети. До того ж, гравець не може обрати дію наймання, якщо у нього немає вільних фігурок кобун на його планшеті. Якщо під час першої фази гравець обрав першу комірку треку Ікізами, тоді він не отримує можливості ані здобути прибуток, ані найняти персонажа, і відразу переходить далі. Проте отримує одну монету як компенсацію. Далі гравець переміщує свою головну фігурку Ояката на кількість поділок крамниць, яка вказана на його обраній комірці на треку Ікізама. Перша комірка треку Ікізама дає змогу переміститись на будь-яку кількість поділок від однієї до чотирьох. Проте гравець може скинути один жетон сандалів, щоб зробити ще одне додаткове переміщення за кожний жетон. Проте скидання цього жетону не може зменшити вашу кількість переміщень. Після переміщення ваша фігурка Ояката вільно може зупинитись на поділці з будь-якою іншою фігуркою. Як тільки ви закінчили переміщення, ви можете активувати властивість як самої крамниці, так і одного із персонажів, що знаходяться в кімнатах зверху крамниці.
Ці активації можна робити у будь-якій послідовності. Наприклад, ця крамниця дає можливість переміститись на одну поділку треком вогнестійкості. Ця за дві монети дає змогу отримати дві пари сандалів. Або ж два мішка рису за три монети, який стане у нагоді наприкінці кожної пори року, коли вам доведеться годувати ваших персонажів. Завдяки ломбарду ви можете продати сандалі чи рис за монети. А ось рибний ринок дасть змогу купити один з наявних жетонів риби. Ви просто сплачуєте вказану кількість монет на жетоні, а після забираєте його собі. Проте не можна купити більше одного жетона риби кожної пори року. Усього є чотири типи риби, кожен з яких з'являється на полі у відповідну пору року. Чим більше різних типів риби у вас буде наприкінці гри, тим більше очок ви зможете отримати. Так само можна купити табак чи трубку, заплативши вказану на жетоні ціну. Кожен жетон табака принесе зазначену на ньому кількість переможних очок наприкінці гри. До того ж, немає обмеження на купівлю табака за пору року. До речі, ось такою позначкою позначаються очки, які гравці зароблять наприкінці гри, а такою ті, що можна отримати під час самої гри. Кожна із трубок має миттєвий ефект, який спрацьовує після купівлі. Наприклад, отримати жетони сандалів чи мішок рису, чи просунутися треком вогнестійкості. До того ж, маючи хоча б одну будь-яку трубку наприкінці гри, ви зможете подвоїти свої очки, зароблені за жетони табаку. Біржа дає змогу придбати жетони кобану. Ці жетони, окрім очок наприкінці гри, також можуть стати у нагоді для обміну на ресурси або ж при будівництві, дія яку можна виконати, завітавши до будівельної крамниці. Для побудови ви обираєте будь-яку з відкритих карт будівель, сплачуєте вказану на ній ціну в ресурсах, а після викладаєте цю карту на будь-яку вільну комірку на полі, виставляючи на неї одну фігурку кобун. Окрім того, що ці будівлі принесуть вам зазначену кількість очок наприкінці гри, вони також зможуть надати додаткові постійні властивості. Наприклад, отримати по два очка за кожного свого персонажа, якого ви нагодували наприкінці пори року. Після активації крамниці або замість неї ви можете укласти угоду з наявним персонажем у цій крамниці і активувати його властивість. До кожної крамниці відносяться персонажі, що знаходяться безпосередньо над нею. І гравець може обрати будь-якого одного персонажа для укладання угоди. Персонажі також можуть принести гравцю зазначені ресурси, як тут один рис чи одну деревину, обміняти монети на ресурси, чи навіть збільшити досвід одного зі своїх кобун або отримати переможні очки ікі. Але головне, що коли ви укладаєте угоду з персонажем противника, він одразу набуває досвіду і фішка кобун на цьому персонажі переміщується на наступну комірку. Якщо ви активуєте свого персонажа, досвіду він не набуває. Коли фішка кобун підіймається на останню комірку треку персонажу, гравець, хто має свою фішку на цьому персонажі, забирає її, як і карту персонажа, підкладаючи її під планшет у відповідну комірку, залежно від типу персонажа.
До речі, треба пам'ятати, що якщо під час переміщення ваш ояката проходить повне коло, тоді ви збільшуєте досвід усіх ваших персонажів на полі на одну поділку. І це відбувається відразу після переміщення вашого ояката. Після того, як усі гравці виконали свої ходи, заберіть свої фігурки і кізама назад на планшет. І після цього розіграйте подію поточного місяця. Якщо зараз закінчився перший, другий, четвертий, сьомий чи десятий раунд, тоді просто покладіть по одній монеті на кожну позосталу карту персонажа біля поля. Відкрийте чотири нових персонажа з поточної колоди і перемістіть маркер календаря на наступну комірку. Якщо закінчився п'ятий, восьмий чи одинадцятий місяць, відбуваються пожежі. Гравець із найбільшою вогнестійкістю перемішує чотири жетони пожежі та витягує один, який і вказує на Нагаю, яка зазнає сили вогню, яка вказується на треку календарю поточного раунду. Пожежа завжди починається із зовнішньої комірки і рухається до середини. Якщо на комірці немає персонажа, то вогонь відразу переміщується далі, втрачаючи одиницю сили. Якщо ж на наступній комірці є будь-який персонаж, тоді необхідно порівняти поточну силу вогню і рівень вогнестійкості гравця, який володіє персонажем. Якщо його рівень вогнестійкості менший за силу вогню, тоді карта цього персонажу прибирається з поля, а фішка кобун повертається гравцю. Пожежа втрачає одиницю сили, проте продовжує свій рух далі. Однак, якщо рівень вогнестійкості такий самий або більший за силу вогню, тоді пожежа відразу закінчується. Так само пожежа закінчується, як тільки вона досягла кінця Нагаї. Наприкінці пожежі додайте відкритий жетон пожежі до інших, перемішайте їх і викладіть до лілиць на відповідну комірку. Покладіть по одній монеті на позосталих персонажів біля поля, а також відкрийте чотири нових персонажа з поточної колоди і перемістіть маркер календаря на наступну комірку. Якщо закінчився третій, шостий, дев'ятий чи дванадцятий раунд, тоді відбувається день оплати. Спершу приберіть зі гри всі жетони риби, трубок і тютюну, що залишилися, і замініть їх відповідними жетонами для наступного сезону. Приберіть зі гри всіх ненайнятих персонажів поточної пори року. Якщо на картах були монети, поверніть їх у запас. А після викладіть чотирьох персонажів нової пори року. Далі гравці отримують прибуток. Він зазначається положенням фішки кобун на ваших персонажах. Кожен гравець отримує зазначені бонуси на першій комірці карти, яка знаходиться вище, ніж його кобун. Додатково усі персонажі, що викладені біля вашого планшета, також приносять прибуток, який зазначається в верхній комірці. Зазвичай це очки ікі, але можуть бути і інші бонуси. Після отримання прибутку необхідно отримати бонус гармонії Нагая. Як я вже казав, є п'ять груп карт, чотири Нагаї, а також чотири кутові карти, які утворюють п'яту групу.
Якщо в будь-якій групі є дві або більше карт одного типу, тоді кожен гравець сумує кількість своїх фішок кобун на персонажах цього кольору і перемножає їх на загальну кількість персонажів цього кольору у групі. Наприклад, зараз жовтий гравець перемножає два на три і отримує шість очок, а червоний один на три, тобто три очка ікі. Таким чином, необхідно порахувати кожну групу. Далі гравці повинні нагодувати своїх персонажів, сплативши по одному мішку рису за кожного свого персонажа на полі. Персонажі, що пішли на спокій, не потребують їжі. Також не треба годувати кобун на картах будівель. Якщо у вас є мішки рису, ви зобов'язані нагодувати своїх персонажів. Проте, якщо гравцю не вистачає рису, тоді він на свій вибір прибирає з поля персонажів, яких не може нагодувати. Усі бонуси, отримані з персонажів під час гри, при цьому не втрачаються. Тринадцятий раунд проходить трохи за іншими правилами. По-перше, наприкінці дванадцятого раунду приберіть зі гри усіх персонажів, що лежать біля поля, та заберіть свою фігурку оякати собі на планшет. Починаючи з гравця з найбільшою вогнестійкістю і далі за зменшенням, гравці можуть виставити свою фігурку оякати в будь-яку вільну крамницю і один раз активувати як властивість крамниці, так і одного з персонажів над нею. Як тільки останній гравець виконав свій хід, гравці переходять до фінального підрахунку очок, для якого використовується спеціальний блокнот. Спершу ви записуєте поточну кількість очок, а далі очки за різні типи найнятих персонажів біля вашого планшету. За один тип одне очко, а за усі п'ять – двадцять п'ять очок. Далі рахується кількість різних жетонів риби, і чим більше цих жетонів, тим більше очок ви отримуєте. Так само враховуйте й очки, вказані на самих жетонах. Після цього ви рахуєте очки, вказані на ваших жетонах табака, і подвоюєте їх, якщо ви придбали бодай один жетон трубки. Кожна ваша будівля також приносить зазначену кількість переможних очок. Додатково кожна фішка кобан приносить три очки, кожна деревина одне, як і кожні чотири монети також одне переможне очко. І все, той, хто має найбільшу суму, і перемагає у грі. У разі нічиєї перемога віддається гравцю з найбільшою вогнестійкістю. Наразі ми з вами розглянули правила гри на трьох та чотирьох гравців, проте в дуелі правила дещо відрізняються, і зараз ми поглянемо, як саме. На початку гри викладіть поле на центр стола стороною для двох гравців. На цій стороні в кожній нагаї є усього три кімнати. Персонажа у центральній кімнаті можна активувати із будь-якої крамниці праворуч чи ліворуч. Додатково чотири центральні кімнати поля не утворюють окрему групу. І ще, сила пожежі у дуельному варіанті знижена на одиницю.
Під час підготовки додатково перемішайте дванадцять жетонів блокувань і викладіть їх біля поля. Випадковим чином роздайте кожному гравцю жетони сонця і місяця. Гравець із жетоном сонця ходить першим в першому раунді. На початку кожного раунду, перед тим як відкрити чотирьох персонажів, викладіть один із жетонів блокування на трек Ікізами. Цей жетон блокує одне із місць, на яке гравці не можуть виставити свою фішку у поточному раунді. Наприкінці кожного раунду, окрім останнього тринадцятого, гравець із жетоном сонця в парні раунди і гравець із жетоном місяця у непарні обирають одного із наявних персонажів біля поля, скидаючи монети з нього і викладають його карту в будь-яку вільну кімнату на полі, не виставляючи на нього кобун. Цей персонаж вважається нейтральним. Якщо вільних кімнат немає, гравець просто скидає обраного персонажа. Будь-який гравець може вільно активувати нейтрального персонажа, проте карта після активації відразу скидається. Якщо під час пожежі вогонь дійде до нейтрального персонажа, ця карта відразу скидається. Однак під час підрахунку бонуса гармонії на Гаї карта нейтрального персонажа також враховується. Наразі ми з вами розглянули усі базові правила гри Ікі. Але якщо ж у вас з'явились якісь питання, то можете залишити їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Тож на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, щоб побачити ще більше корисних відео про наше з вами улюблене хобі. Удачі вам як у житті, так і за столом. На все добре! Па-па!